Eins, zwei, drei. Влог. Влог. Це що влог? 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 Влада знімає влог, і це класно. Усім привіт! Сьогодні ми їдемо в Бамберг. І я хочу зняти для вас влог. Я помітила, що в мене дуже багато коротких відео, а от довгих, ну, це треба обов'язково виправити. Тому я для вас сьогодні знімаю влог, і я дуже сподіваюся, що він вийде дуже цікавим. А чому він вийде цікавий? Тому що в мене хороший настрій. У мене хороший настрій. Це підтвердження. Я просто обожнюю подорожувати по Німеччині. Що я буду робити в дорозі? 100% я буду слухати музику. Але знаєте, що я ще не навчилася прям знімати, тому що коли я знімаю і не контролюю, як я тримаю камеру, я просто знімаю так своє підборіддя, яке мені не подобається. Тому треба навчитися знімати. Угу. Ну що, мій образ на сьогодні. Мені це так подобається, що просто. Як ви знаєте, зазвичай я одягаю хрестик. Тут така чорненька ниточка. Сьогодні я одягнула свій улюблений, теж таку цепочечку з буковкою. Тому що я подумала, що з цим буде так якось гармонійно це все виглядати. Щоб ви знали, я десь босоніжки не носила десь 2 роки. Ну, тому що я не могла знайти, які мені подобаються. Але, напевно, скоріше за все, це просто був такий в мене стиль. Підлітковий спортивний <laughs> стиль. І просто там кросівки, все таке, там купляла собі Adidas, то Nike якісь. Зараз я розумію, що блін, H&M корми, просто корми. Типу, я зараз взагалі не женусь за цими брендами. Там кросівки за... Не буду говорити. Так, ну що ж, одягаємо. Це просто, ці босоніжки — це щось. Коли я приїхала шукати собі босоніжки, приїхали ми з мамою. Ми зайшли в H&M і, ну, дивимося, що там є. Тому що ми хотіли там Діхман зайти. Але По дорозі був він. І ми зайшли. І там я побачила ці босоніжки. Я їх поміряла і зрозуміла, що все. По-перше, вони залишились там одні. По-друге, я дійсно, як виявляється, дуже навіть везуча людина.
Oh yeah!
Ось як вони виглядають на ножці. Да. А ще ж ми з вами друзі, тому я не буду говорити, що вони там якісь мега дорогі. От я їх взяла по знижці. Вони коштували 40 євро, я їх купила за 20. І тільки скажіть, що я не везунчик. Я просто в шоці. Такі вони класні, вони такі зручні. Такий стиль у мене. Так, по-дівчачому. Дивіться, що я планую робити в дорозі. На фоні моє і наше здоров'я. Ой, і точно, я купила собі ось таку бутилку нещодавно. Я зараз просто зроблю собі воду. Все буде просто. Боже, ну навіщо ви їх робите? Я ще бутилку для вас. Все нормально, моя хороша. Моя хорошенька, моя солодесенька. Так. Така файна бутилка. Тут могла бути ваша реклама, але ви мене цього не просили, тому я не буду говорити, де я її купила. <laughs> Добре, я просто не пам'ятаю, як називається той магазин, <laughs> от і все. Так. Боже мій, як це стильно. Я закохана в цю бутилку вже. Ну, зрозуміло, вона вже зі мною живе. Ще нещодавно купила собі ось таку сумочку. Мені купили, да, я ще не сама все собі купляю. <laughs> Так, сюди. Потім телефон покладемо. Та-да. Мені так шкода, що мої кучері такі, знаєте, трошки, ну от, що треба їх розчесати, а я не люблю розчесувати кучері, тому що я розумію, що вони кучері, кучері, кучері.
Розчеши я кучері, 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 розчеши я кучері, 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 я би тобі чесала, чесала.
Тому що я розумію, що вони тоді, ну, будуть менше кучерями. Трошки скажу вам правду насправді. У мене зараз завжди просто настрій отакий, бо літо, бо літо. Але коли я згадую, що десь через 2 недільки в школу мені йти, то я розумію, що все. Як завжди, чекаю маму.
Як в тому влозі, коли ми їхали до Нюрнберга. Та що ж таке, мене ж рука болить. Morgen. Guten Morgen. Зараз вам розкажу цікавий факт, якщо ви, наприклад, вчите мову, чи вже вивчили, але ви можете цього не знати. Якщо ви прощаєтесь, наприклад, з німцями і говорите «чус», то це взагалі якось не... Ну, вони якось рахують, як це.
Що ти вже їх побачиш і більше ніколи не хочеш з ними бачитися.
Да.
Тобі треба казати чус.
Треба чус.
І посміхатись.
А я завжди казала, <laughs> я завжди, коли казала чус, просто так, чус, <laughs> мені ніколи не відповідала, а вони завжди так чус.
Чус і посміхатись.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Тун-тун, туру-ту-тун-тун, ту-ту-тун-тун.
Так, зараз гарний настрій, так?
Да.
Йдемо.
Знімаємо.
І подорож.
Ми зараз йдемо на вокзал, а потім 3,5, да, години ми їдемо.
Угу.
В Бамберг ми їдемо. Що ти хочеш там побачити? Які в тебе, от, ти хочеш отримати які враження від того міста?
Ну, кажуть, що це дуже гарне місто.
Угу.
Там є сад роз, там якась резиденція є.
Угу. І от мені саме цікаве це старе місце.
Да, старе місто, да, там є старе місто.
Місто. Місто. <laughs> Тому що от мені в Нюрнберзі дуже сподобалось старе місто.
Це Бамберг, це місто, яке не зазнало розрушень під час світової війни. Тому там все так, як було в старину, дуже гарно.
Угу. Тому ми вже туди.
Ми туди.
<laughs> Ми туди. Трошки вам нашого міста зніму. Три слова, які асоціюються з Вердау.
Спокій, тиша і das ist schön, das ist wunderbar. Тобто дуже гарно.
Так. Так, тепер я.
Асоціюємо. Рамштайн.
Ага.
Особливо пісня Du hast. Коли я тільки починала вчити німецьку, то мені моя подружка включила цю пісню Du hast. І я зрозуміла, що я там все розумію, бо там Du hast, Du hast. Друге слово — це Laune, настрій.
Угу.
Sehr, sehr, sehr gute Laune.
Угу.
Третє слово — це
Schwimmbad.
<laughs> Точно.
Schwimmbad – це басейн, який недалеко від нас, який вже працює. І, до речі, можна відпочити.
Так. Завтра обов'язково треба сходити.
Да.
Бо як же це літо без басейну, без води?
Без води, да?
От чому ми любимо Вердау, бо тут дуже весело.
А це Альтернхайм, і то він включає пожилим людям. Вони сидять, і їм включили таку гарну музику.
Угу. Хто знає, можливо, і ми тут опинимося.
Але краще не опиняти. Краще вкладувати своє здоров'я, щоб не бути обузою своїм дітям. Ну, напевно, я так хочу.
<laughs> Окей.
Мгм.
Ну, побачимо.
Мгм.
Все буде добре, я думаю.
Да.
Підписуйтесь на мамин канал, я його залишу в описі.
Дякую.
Будемо твій канал розвивати.
Будемо <laughs> дякувати кожному, хто поставив вподобайку чи сердечко.
Так, будь ласка, поставте вподобаєчку.
Таку вподобайку.
Отаку. Бо якось не дуже гарно виглядає, коли на моїх відео одна чи дві вподобайки. Ну що це?
М.
Я помітила, що мені вже не складно знімати влоги на вулиці, коли там машини їдуть чи щось.
Ось. Да.
Ну просто мені треба влог і все. Я не думаю, що там хтось на мене дивиться якось не так чи ще. Бо треба влог.
До речі, будують, тут є заправка, а вже строють новий Алді.
Там Алді.
Новий торговий, сучасний, ну такий подібний нормі, да?
Да. Там от Kaufland, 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 чи як хто його називає, і Алді, ось таке сучасне вже буде гарне.
Угу. Там 17 und 20 Uhr.
Ja, genau.
<laughs>
Це Алді схоже чимось на наше АТБ, да?
Да.
От як у нас теж, ну, у нашому місті, де ми раніше проживали, АТБ залишилось так і синім, а у багатьох воно стало чорним. Ось тут у нас музей.
Ось тут у нас музей. І тут такий ось, дивіться, який старий паровозик. Це так розводять пошту, ось дивіться.
Є машини, напевно, а є отак почту Deutsche Post розвозять велосипедами молоді люди зачасту, ну, або середнього віку. А іноді на машинах розвозять, якщо більше почти, якщо посилки, які то.
Так.
І є ще такі почтомати, які складають посилки.
У нас трошки була така історія з ним.
Да.
<laughs> Можливо, я розкажу тут.
Є почтомати, да. Є почтомати, коли ти бачиш, що ти можеш просканувати QR-код, а є такі, що треба тільки загрузити додаток і в додатку це все зробити.
Стало.
От саме така історія була з нами. У нас ще цього додатка не було, я його загрузила, але чомусь воно не давало мені посилку.
А потім я прийшла і зразу на <laughs> віддало.
Да. Що значить молодь?
Яку пораду ти можеш дати моїм підписникам, які дивляться це відео?
<laughs> На рахунок чого пораду?
На життя, як взагалі отак от посміхатись, як ми тільки що йдемо. Наче нічого особливого, а ми посміхаємось.
Посміхатись, да. От німці дуже, я замітила, що вони посміхаються багато, особливо в супермаркетах. І дуже така відкликаема нація, вони хочуть тобі допомогти. Коли ти скажеш «Können Sie mir bitte Hilfe», да? Вони тобі, якщо можеш ти допомогти, то вони завжди до тебе прислухаються і бросять свої всі справи і допоможуть.
Да.
Це дуже класно. Я думаю, у нас не завжди так, бо у нас люди біжать, спішать, зайняті своїми справами. І, ну, може, це залежить від людини, але в більшості так.
А я вам скажу, що поки ви ще такі молоді, красиві, одягайте плаття.
Да, да,
Це просто, це так класно, ось так просто одягнути і піти так посміхнутися і йти так класно.
да. Ти себе зовсім по-іншому почуваєш, бо ми здебільшого тут в шортах, штанах, в джинсах.
Бо ті шорти, штани. Так.
Але коли ти одягаєш плаття, ти дійсно себе почуваєш леді.
Леді, леді. А ще я хочу сказати, що якщо у вас щось не вийшло сьогодні, взагалі не переймайтеся, якщо ви здорові. Бо якщо не вийшло сьогодні, обов'язково вийде завтра, якщо ви цього захочете і будете самі зусилля робити.
Згодна на всі 100%.
Бангоф — це ж залізнодорожний вокзал. Гоф — центральний залізничний вокзал.
Гаубангоф.
І є Бангоф просто вокзал. Залізничний вокзал. До речі, у Вердау два вокзали.
Чим я не дуже.
Є Вердау і Вердау Норд.
Так, от Вердау Норд я просто обожнюю. А оцей <laughs> Бангоф, Хаупбангоф — це просто жесть, бо тут треба так нагору забратися. І, ну, і...
Да. Ну, Вердау Норд просто до нас ближче, і там по-рівному в основному, да?
Да.
Ну, чуть-чуть є підйом, але не такий великий.
Але там не завжди бувають рейси.
Да, в основному на Ляйпциг і цікаво.
Так. Але якщо ви, наприклад, йдете, йдете і якось трошки заморилися, ви можете сісти на лавочку. <laughs>
Ну, це буде.
Так само і в житті. Коли ви розумієте, що ви там
Щось тебе не виходить.
вигоріли, щось не так не виходить, зробіть паузу невеличку.
Зупиніться, зробіть паузу.
Так.
Паузу machen.
<laughs> Але не здавайтесь. Трошки відпочиньте і йдіть далі. Бо якщо ми будемо все життя щось чекати, бо щось не виходить, не виходить, ми
Опускати руки.
опускати руки, ми через те, що щось там трапилось, ми не йдемо далі. Не треба, бо життя насправді дуже коротке.
Дійсно.
Фу, я вже не можу, це просто жесть. Колись було таке, що я десь там ззаду там іду, а мама десь отам вже. Я просто...
А тепер доганяєш, вже в одну ногу йдемо.
Да.
Zusammen bitte.
Але все одно, ну, мені так, ну, завжди. І коли фізкультура була, я, наприклад, мене тут боліло. І коли я бігаю, ну, дуже захекуюсь, тому що така підготовка.
Але працює над тим.
Але працюємо. У нас уже, ну, у мене скільки хобі з'явилося тут у Німеччині, що це просто.
Да. Волейбол.
Да, я його взагалі не любила, тому що в мене не виходило. А тут я така раз, а можна мені купити, будь ласка, волейбольний м'яч?
Да. Бадмінтон. Гітару шпилі.
І клавір шпилін.
Клавір шпилі. Тобто фортепіано і
Ще в мене є флейта своя з України.
да.
Блок флейта.
Так, ось ми вже добралися.
Блок флейта — це не означає, що вона там з блокноту. Це
Да. Так і відчули.
просто таке названня інструменту. Ми доходимо вже до нашого Бангофу.
А що ми?
Зараз покажемо. Його так реставрували, він дуже гарний став, так? 4 хвилиночки залишилося. Привіт!
Алло. Алло. <laughs> Трошки.
If you see me in America, I say hi. If you meet me out in Europe,
Приїхали в Гоф. Ждемо 40 хвилин. Да, пересадка в нас тут. Потім і будемо їхати. Ну да. В принципі, похоже на чимось на Плауен чи знаю.
Ага. Три собачки.
Да. Ну, красиво, ти диви, як гарно, які домики, да? Ось цей вообще класні.
Рожевий з такими кораловими шторками.
Настрій у нас, як завжди, гарний дуже. Класний. Треш. Хотіла вам зняти відео, а тут. Блін. Що, ми вже приїхали?
В Бамберг. Тут така краса.